Привіт! Радий знову бачити тебе на каналі. І в нас сьогодні особливий привід, адже третій сезон "Гри в кальмара" вже зовсім близько. А це означає, що настав час перевірити, наскільки добре ти пам'ятаєш другий сезон. Тебе чекає серія питань від простих до справжніх головоломок. Тож зручно вмощуйся, вмикай уважність і побачимо, скільки правильних відповідей ти набереш цього разу. Не забудь написати в коментарях свій результат. Цікаво, скільки питань виявились для тебе легкими, а скільки змусили згадувати. А зараз час подякувати всім, хто ставить лайки, підписується і залишає свої круті коментарі. Ось кілька найкращих з минулого відео. Дякую вам. Саме ваша підтримка дає мені силу створювати нові вікторини. Ну що, готові? Тоді поїхали. У якій країні розгортаються події серіалу? Китай, Корея чи Японія? І правильна відповідь – варіант Б. Корея. Як називалась перша гра в другому сезоні серіалу? Правильна відповідь – червоне світло, зелене світло. А тепер бонусний рівень. Відгадай персонажа за його номером. Це номер головного героя Сон Джі Хун. У яку гру грали Сон Гі Хун та вербувальник у другому сезоні? Правильна відповідь. Вони грали в російську рулетку. Скільки вон становила фінальна сума виграшу? Подумай добре, це прямо таки тест на уважність. Сума виграшу становила 45,6 мільярдів вон. Згадай попереднє бонусне питання і дай відповідь. Який номер був у головного героя Сон Гі Хуна? Цілком вірно. У нього був номер 456. Ще одне бонусне питання. У якого гравця був номер 001?
І так, цей номер був у фронтмена або у чоловіка в чорному. Яка фігура на масці охоронців має найвищий ранг? І правильна відповідь: найвищим рангом серед охоронців рахується квадрат. Сподіваюсь, ти вгадав? Пам'ятаєш, як звали цього персонажа? Так, звісно ж, його звали Танос. Хоча ім'я Локі, на мою думку, йому теж підійшло б. Скільки міні-ігор включала в себе друга гра? Так, всього було 5 міні-ігор. На мою думку, це досить велике випробування за такий короткий час, а ти як гадаєш? Пиши в коментарях. Відгадай за емодзі, що це за гра? Це ж гра червоне світло, зелене світло. Сподіваюсь, що ти впорався. Яка фігура була у Канно Ель на масці? У неї був трикутник. Цікаво, як вона дослужилась до такого звання. Про що знімав відео гравець під номером 333? Саме так, він знімав відео про криптовалюту, підставивши цим багатьох людей, включаючи славнозвісного Таноса. Що вербувальник пропонував безхатькам? Він пропонував обрати їм хліб або лотерейний квиток. Дуже шкода, що більшість відмовилась від хліба, але їх можна зрозуміти, адже так? І знову бонус – відгадай гру за емодзі.
Це вже було складніше. Якщо ти вгадав, то можеш рахувати себе експертом. Це шестиногий пентатлон. Скільки учасників вибуло у другій грі? І правильна відповідь. У другій грі вибуло аж 110 учасників. Я ж казав, що це було складним випробовуванням. Який номер був у Таноса? Правильна відповідь. У Таноса був номер 230. Цікаво, за яким взагалі критерієм їм видавали ці номери. І найскладніше питання на сьогодні: скільки гравців вибуло у першій грі? У першій грі вибув 91-й учасник. Ти точно експерт, якщо навіть на це питання дав правильну відповідь. Дякую, що додивився до цього моменту. Ти справжній фан гри в кальмара. Якщо хочеш показати, що дійшов до фіналу, залиш у коментарях секретне слово «Кальмарчик». Подивимось, скільки нас таких уважних і витривалих тут зібралось. І, звісно, не забувай ставити лайк, підписуватись і ділитись відео з друзями. Кожна твоя дія мотивує мене створювати ще більше цікавих вікторин. До зустрічі в наступному відео, буде ще гарячіше.